Німець. Моя фрау як тростинка. Француз. Моя мадам як билинка. Українець. Та що це за жінка, яку у ліжку треба граблями шукати? Чоловік без сил виповзає зі спальні і бурчить собі під ніс. Краще б ти так їсти готувати навчилася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іспит в грузинській автошколі. Валіко, нехай перед тобою грузинська дорога, крутий поворот, швидкість наростає, і раптом ти бачиш зліва красива, як повний місяць дівчина, праворуч зігнута в дугу стара карга. Кого давити потрібно? Ну, я так розумію, пане інструкторе, стару давити треба. Вай-вай-вай, не склав ти іспит, Валійко, Джан. Гальмо, гальмо давити треба. Через 40 років онуки. Діду, а як ти навчився всі справи за день за 2-3 години встигати робити? Значить, слухайте мене сюди. Був колись блекаут. Із лікарні втекли пацієнти з розладом кишківника. Їх оперативно знайшли по гарячих слідах. Фірма. Середина робочого дня. Розлючений директор заходить до офісу. Петренко. Звільнений. Іванчук. Звільнений. Гнатів. Звільнений. Ой, ви що, всіх вирішили звільнити чи що? Так, забирайте звідси, партачі криворуки, щоб я вас тут більше не бачив. Помічає одну незнайому людину. Ану, нагадайте мені, як ваше прізвище? Пономарчук. Так от, Пономарчук, ви також звільнені. А ви мене не можете звільнити. А це ще чому? А тому, що я тут не працюю. Я кур'єр. Піцу привіз. Хочете бути замдиректора цієї фірми? Несподівано, але хочу. Вітаю. Ви зараховані. Спасибі. Пономарчук. Я. Ви звільнені. Забирайтеся звідси до бісової матері.